Всім привіт, дівчата! Показую вам ще одну невеличку частину по замовленням від Марказиту. Як і в минулих відео, ще раз нагадаю, що замовлення на цього виробника будуть прийматися не раніше, ніж після Нового року. Зараз вирішується питання з доставкою, вона була досить довгою, нас такий варіант не влаштовує. Ми шукаємо нових надійних перевізників. Також прикраси виставляю без цін, тому що за весь цей час вони дуже зросли, виріс курс долара. Можу лише приблизно написати у валюті, а що буде в січні, це ніхто не знає. Поки що так, кого щось цікавить, можете собі зберігати фото, артикули, потім зможемо замовити. І також, що стосується каталогів, багато хто запитує, я залишаю посилання на сайт виробника, можете там ознайомитись. Так, почнемо з ось такої класної моделі сережок, п'ятсот вісімдесят дев'ятий артикул, вага чотирнадцять грам. Дивіться, які класні, на англійських застібках. Також, напевно, можна буде щось в комплект підібрати, не пам'ятаю точно, чи є каблучка, але браслети, кольє, щось має бути. Дівчатка, неймовірна каблучка з лабрадором приїхала по замовленню. Дивіться, яка іризація цікава. Артикул триста дванадцять, вага десять вісімдесят грам. Дуже цікава, я ще такою не зустрічала. Вона синя, але з ось такими жовтими діляночками. Багато тут досить срібла буде. До речі, з лабрадорами ми не дуже часто замовляли прикраси в цього виробника, проте вони в них дуже класні, всі з гарною іризацією. Далі у нас ось такий гарний браслет під артикулом сто сорок дев'ять, одинадцять і вісім грами вага. Не звертайте увагу на мої руки, не можу без спирту відтерти фломастер. Тут ось такі гарні смарагдики, можна буде інші камінці поставити будь-які. Довжину браслетів, годинників також все можна під замовлення змінювати буде. Ось так на руці. І також в комплект можна буде спокійно підібрати каблучку, сережки і так далі. Далі каблучка просто з марказитами, п'ятнадцять вісімдесят один артикул, вага шість і один грам. Далі ось така цікава прикраса, це в нас брош і підвіска, два в одному з топазом Свіс, десять і три грами вага, артикул вісімсот тридцять два. Дивіться, такий величенький камінець і ось така крапелька. Цей топаз такий йде більш насичений, ніж звичайний блакитний, дуже красивий. Ось вам голочка і вушко. Можна будь-яку модель брошки зробити підвіскою і навпаки, а можна ось так два в одному.
Далі ось така цікава каблучка чотириста сорок вісім з пресованою бірюзою, шість і дев'ять грами вага. Дивіться, як оригінально виглядає. Сережки також мають бути. Далі ось така підвісочка мініатюрна, грам шістдесят вага, артикул сімсот двадцять шість. Також буває комплект, каблучка, сережки. Ще багато хто питає, я ще раз повторю, за декілька днів я зніму окремо відео по вільним прикрасам з марказитом, тому не пропустіть, це, певно, буде післязавтра. Наступним дивимось кольє п'ятсот шістдесят один, двадцять два грами за вагою. Ось таке класне кольє, сюди можна підвішувати додатково підвіски на ось це колесико, воно відчиняється. Існує декілька різновидів цих кольє, в наступному огляді я ще покажу одну модель. Вони відрізняються ось цими фіксаторами в кінці. Далі ось таке цікаве кольє з сапфіром, десять дев'яносто грам вага, п'ятсот дев'яносто четвертий артикул. Якірний ланцюжок на п'ятдесят сантиметрів, п'ятдесят сантиметрів до ось цієї детальки. Тут дивіться, як цікаво зроблено, ось такі значки нескінченності і ось такий сапфірчик дуже красивий. Далі дивимося ось такий яскравий комплект з лазуритом, каблучка чотирнадцять сімдесят артикул, шість грами вага. І сережка тринадцять нуль три артикул, одинадцять і шість грами вага. Насичений такий колір камінців дуже гарний. На англійських застібках були замовлені. А далі, дівчата, ось такий гарний комплект по замовленню прийшов з аметистами. Сережки п'ятсот дев'яносто п'ять, каблучка п'ятсот п'ятдесят сім. Вага сережок вісім і дев'ять, каблучка п'ять з половиною грам. До речі, дівчат, не знаю, чи забере власниця цей комплект, тому що, дивлюсь, сережки зробили на дуже тонку мочку. Певно, ми замовляли, але тут, на мій погляд, трошечки перестаралися, дивіться. Якщо вони звільняться, я скажу про це додатково в наступних відео. Далі, дівчата, комплект з рожевим перламутром, каблучка сто двадцять два і сережки дев'ятсот два. Я також не знаю, я ще не зв'язувалась з замовницею щодо цього комплекту. Тут в сережках йде ось така цікава застібка, як кліпса. Дівчат, майже рік минув з замовлення, я трошечки не пам'ятаю, чи дійсно замовляли ми таку застібку чи ні, досить незвичайно. Також, якщо щось буде вільне, я обов'язково скажу пізніше. Прямокутні камінці – це завжди дуже гарно.
Далі дивимось комплект з сапфірами, вага загальна тринадцять і два грами, з них сережки приблизно дев'ять грам, артикул комплекту вісімсот одинадцять. Також я показувала такі сережки зі смарагдами, також класно виглядає. І підвісочка. І останнє, що подивимось сьогодні, ось такий гарний комплект з натуральним оніксом, сережки і підвіска за вагою шістнадцять грам, каблучка п'ять і два. Сережки виходять близько дев'яти грам, підвіска сім. Дивіться, яка цікава каблучка з такими квіточками. І підвісочка така досить велика. І ще раз разом. На сьогодні це все. Завтра виставлю ще одну частину по замовленням. Якщо щось сподобалось, зберігайте, запам'ятовуйте і будемо пізніше замовляти. Всім гарного вечора, бережіть себе.